Вірш на сьогодні Ісуса Навина, третя глава, сімнадцятий вірш, де є сказано: Сини Ізраїлеві переходили по суху, по сухому дну, поки весь нарід перейшов через Йордан. Читаємо значення. Сповнення цього зачалося в тисяча дев'ятсот двадцять другому році і продовжувалось аж до тисяча дев'ятсот тридцять першого року. У котрім-то протязі часу всі вірні слуги Господні, тобто робітники в Господнім винограднику, були взяті до служби між людьми, представлені через Йорданські води. І ці слуги прийняли плату динарія, отримавши з рук Господа нове ім'я, тобто свідки Єгови. Перенісши досвідчення чудом сотвореної охорони рукою Єгови, в переведенні їх через бурхливі води, вони стали тоді свідками Єгови. І до них тоді Єгова сказав і тепер каже: Ви свідки в мене, що я Бог. Від того часу вони мусили сповнити їх поручення і нести свідоцтво до інших про ім'я Єгови, про його задуми, про його царя і його царство. Коментар взятий з Вартової башти номер шість, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так текст значення його показує нам пророчий образ, що як Бог перевів через бурхливі води Йордана свій нарід по суші перевів, коли брали Єрихон, так показує, що перед битвою Армагеддоном, коли Єгова дає харч своєму народу, починаючи від тисяча дев'ятсот двадцять другого року, він видав тут особливші правила, порядки, методи, способи Господні, котрі то методи, способи, порядки всі релігіоністи, клас лукавого раба і всі групіровки, всі опозиції опровернули. І замість цих порядків, котрі Єгова виставив через свого Сина Ісуса Христа і вилив Святого Духа на них, і вислав їх проголошувати вістку Євангелія Царства, то ми бачимо, що в цьому часі виступили Всі бурхливі води, то есть науки нацизму, фашизму, комунізму і католицизму. І замість того, щоб прийняти і признати роботу Ісуса Христа з часу другого приходу і з часу вилиття Святого Духа, який то Дух великий був на помазаного останка, починаючи від тисяча дев'ятсот двадцять другого року, і вони без страху виступили проти всіх бунтівників і змовників, які не признавали час другої присутності Ісуса Христа. Виступ їх був повідомити, що Ісус Христос є в храмі, вся земля должна замовчати. Всі плани, програми, закони, які виставляли люди, вони повинні були остановити, признати, прийняти Царя Ісуса Христа, Його Царство і Божі закони. Но ми бачимо, що ці робітники, котрі проголошували від імені Бога Царя і Царство, котрі були взяті, каже, до служби, і переходили ці йорданські води, ці бурхливі научення, починаючи від тисяча дев'ятсот двадцять другого року, коли під керівництвом Леніна нищили Божий народ, щоб Божий народ не отримав плату від Бога, динарія, то є нове ім'я, котре дано було дослідникам Біблії, котрі досліджували Святе Письмо і отримали нове ім'я Свідки Єгови. Перенісши досвідчення чудом, іменно ті вірні, котрі несли це свідчення, вони отримали охорону від руки Єгови і були переведені через ті всі противлення, ворогування, через ті всі бурхливі води, бурхливі науки, які поступали після тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Но вірні стали свідками від Єгови, і до них Єгова тоді сказав: ви свідки в мене, що я Бог. Від того часу вони мусили сповняти проручення, нести свідоцтво про ім'я Єгови, про замір Єгови, про царство Ісуса Христа і встановлення Його. І коли вони проголосили про це царство і встановлення Його, тоді диявол підняв Другу світову війну. Отже, Друга світова війна була з ціллю знищити той народ, котрий проголошував царя і царство Боже. І після Другої світової війни появилось багато в назві і свідки Єгови, І різні групіровки, котрі глушили правду, котра виходила від імені Бога. Ну, Єгова Бог вивів нас з цього релігійного полону після Другої світової війни, починаючи від тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, і привів нас на вершину до завершаючої праці, де прибули всі пророцтва виконати Божий замір або вершину тих пророцтв у факті. Отже, коли вони почали поступати ці пророцтва, то диявол знову ж змов, збирав, іменно змову, збирав тих ворожих людей, котрі були проти Бога і Єгови і Його царства. І сьогодні, як бачимо, запровадив уже у цій завершаючій праці, у Третю світову війну, і це є остання, бо з цієї війни вже ніхто не вийде. Якщо Бог зупинив Першу світову війну і сказав, що є, якщо би не сократив ті дні, то не спаслась би ні одна плоть. Но раді вибраних скорочені були ті дні, і дана була можливість далі одержати вилиття Святого Духа і проголосити Царя і Царство і встановлює його. Но цьому не повірили, тепер прийшли до наслідків. Якщо не хотіли прийняти Ісуса Христа, Царя, нового справедливого міру, міра, правителя Ісуса Христа, вибрали всіх цих замінників на землі замість Царства Ісуса Христа, замість Царя Ісуса Христа, то ось тепер ми бачимо такі тяжкі наслідки. Тому ми не вибирали і не вибираємо, і не йдемо за провідництвом якогось чоловіка. Ми йдемо за провідництвом Царя і Царства Ісуса Христа, котрий вилив Святого Духа на клясу останка, до котрого він сказав, що він збереже цю, цю клясу, цю клясу останка до Армагеддону і під час Армагеддону. Тобто, що провідництво, керівництво Боже на підставі пророцтв, ми це можемо бачити, як стояла охорона тоді, коли змальовувалася картина про битву Армагеддону. І там завжди Єгова подавав помощ в тій пророчій картині і показував, що ті, котрі цілком довірялись Єгові, Єгова переводив їх через ті обставини воєнних дій живими і дарував побіду тому народу тільки, хто цілком посвятився і повірив йому. Тому сьогодні, читаючи ці пророчі картини, котрі прибули вершиною до остаточного виконання, ми получаємо від імені Бога Повне запевнення, що охорона і спасення буде для кляси остатка вірних і кляси великої громади, котра приєднається до кляси остатка і буде в продовженню доказувати вірність на підставі пророцтва, щоб займати позицію, котра записана в пророчих обітницях, яку займали тоді, коли писали пророчий образ про битву Армагеддон, і яку зайняти тепер. Тому ми від імені Бога отримали впевнення, що обітниці Божих свідоцтв, котрі записані в пророцтві при змальовуванні битви Армагеддон, вони є точні, незмінні тоді в охороні і помочі і забезпеченню. І тепер на підставі пророцтва цього ми це бачимо, цю охорону і помощ лише цьому народу, котрий притримується основи, котру заложив Ісус Христос, бо другої основи немає. А Він, коли заложував основу віри, то Він показав, що Він віднайшов себе у всіх пророцтвах, починаючи від Мойсея і до останнього пророка, і виконав по написаному пророцтву замір і волю Божу. І за це Єгова поставив його царем нового справедливого міра і дасть життя і тим, котрі будуть слухатися цього царя Ісуса Христа, і тих прикладів того життя, що показав Ісус Христос при виконанні пророчих образів, коли Він був і казав: ось це пророцтво сповняється в наших і ваших очах. І тепер ось ці пророцтва в завершенню сповняються в наших і ваших очах. Ворог прийшов в велике замішання і знищення. Божий народ получає велику помощь на підставі пророцтва, бачити, чому ці обставини такі є. І бачити ту помощь охорону, яку він тоді подав, коли писав пророчий образ про битву Армагеддон, і тепер подає котрому єдиному Богу Єгові Ісусу Христу предстоїть честь, хвала і благодарність за Його милість і ласку, що Він відкрив нам на підставі пророцтва ці обставини, і ми бачимо дійсність, котра по слову свідоцтва стверджується фактами. Це текст начиння.